Отже, давайте розберемо в деталях цю вогняну Audi Q5 etrone. Вона 2022 року випуску, повний привід, потужність 306 кінських сил, що забезпечує приємну динаміку розгону 6,5 секунд до сотні. І рве вона бодро. Акумулятор має ємність 83,4 кВт години, що дає реальний запас ходу у 470 км, перевірено на дистанції Київ-Одеса. Диски 21 дюйму, кліренс 18 см, що цілком підходить для кросовера. У цілому в авто є всі сучасні функції, інакше й бути не може, адже вона належить до преміум сегменту. Заглибившись в інтер'єр, бачимо комбінацію шкіри та алькантари, а також червоні стрічки на сидіннях, як і в багатьох авто групи ВАГ. Для зручності є повноцінних 6 сидінь, які вирішують питання великих родин, і все це підтримується тризонним кліматом-контролем. Для кращого відчуття простору в авто є панорамний дах з відкривним люком. Багажне відділення невелике, якщо третій ряд сидінь розкладено, але дуже просторе, якщо сидіння скласти. В авто чудова шумоізоляція, що одразу нагадує слова деяких клієнтів, які тестували Tesla і казали, що там шумоізоляції взагалі немає. Перші особисті враження: ззовні авто дуже сподобалось. У нього є ефект вау. Чисте звучання преміальної акустики у поєднанні з чудовою шумоізоляцією піднімає її над конкурентами. По інтер'єру авто на любителя і більше, мабуть, підходить, хто звик до їзди на німцях, але великий її плюс, що вона особлива і їх небагато на ринку України. Я завжди кажу, у цьому світі немає ідеальних авто. У кожного свої плюси і мінуси, та й смаки у всіх різні. Треба просто знайти авто, яке за внутрішньою шкалою відчуттів покриватиме бажання хоча б на 70-80%. І тоді машина приносить тебе справжнє задоволення від водіння.